Як виник іслам? Як роз'єднані араби за кілька десятиліть створили імперію, що підкорила Персію та Візантію? У цьому відео про пророка Мухаммеда, перших халіфів, фітни, війни за віру і владу. Араби, жителі Аравійського півострова, довгий час жили роз'єднано. У доісламську епоху на півострові виникали могутні, подекуди напівміфічні царства. Вони лишили по собі визначні пам'ятки архітектури, міфи та легенди. Серед арабів було багато племен. Вони ділилися на різні клани та постійно воювали між собою. Загалом арабів поділяють на бедуїнів та фелахів. Перші були кочовиками. Бедуїн означає житель пустелі. Вони мандрували від одного оазису до іншого. Натомість фелахи жили осіло, займалися землеробством у родючих оазах. Аравія також була важливим торговим центром. Саме її пустелями пролягала знаменита дорога спецій – торгівельний шлях, що з'єднував Індію з Середземномор'ям. Через роз'єднаність арабські племена часто ставали легкою здобиччю сусідніх могутніх держав. Неодноразово зазнавали набігів персів. Близько 570 року ефіопське царство Аксум спробувало підкорити Аравію. Ефіопи залучили до походу бойових слонів, тому араби назвали цю військову кампанію «Роком слона». Частина арабських племен потрапили під владу своїх сусідів. Хім'ярити стали васалами Ефіопії, гасаніди – Візантії, а лахміди опинилися під впливом Сасанідської Персії. До всього на Аравію впливали різні релігії. У цей регіон приходили християнські місіонери, переселялися євреї, несторіанці та інші втікачі, які втікали від переслідувань на батьківщині. Проте у VII столітті стався важливий поворот в історії Аравії. Арабські племена почали об'єднуватися в єдину державу. Поштовхом стало виникнення нової релігії – ісламу. Одним із наймогутніших арабських племен були курайшити. Вони контролювали Мекку, релігійну столицю тодішнього арабського язичництва. Саме в цьому племені народився пророк Мухаммед. За легендами, це сталося під час вторгнення ефіопів. Мухаммед осиротів, тож змалечку його виховували родичі. До 40 років він займався торгівлею, а потім, близько 610 року, почав проповідувати нову релігію – іслам. Мухаммед закликав поклонятися Аллаху і був проти шанування язичницьких ідолів. Релігія, яку він заснував, іслам, з арабської перекладається як «підкорятися Богові». Аллах означає Бог. Мусульмани вважають іслам продовженням юдаїзму та християнства. Проте за часів Мухаммеда християни та євреї вважали іслам ще однією християнською чи юдейською течією.
Мухаммед мав чимало прихильників, однак більшість жителів Мекки виступили проти нової релігії. Тому під загрозою смерті у 622 році Мухаммед разом із послідовниками переселився до сусіднього міста Ясріб. Це переселення увійшло в історію як хіджра. Саме від нього мусульмани ведуть своє літосчислення. Мухаммед також укладав політичні союзи через шлюби для зміцнення своїх позицій. Зокрема, свою доньку видав заміж за двоюрідного брата Алі ібн Абу Таліба, а сам одружився з донькою Абу Бакра, представника впливового клану Бану Тайм. У Ясрібі Мухаммеда підтримали місцеві араби, і невдовзі він керував містом. Протягом всього правління Мухаммед конфліктував з місцевою єврейською громадою через фінансові, релігійні та політичні причини. Мухаммед був проти лихварства, а в юдаїзмі дозволено давати гроші в борг. Євреї також відмовлялися приймати іслам. До усього, вони дотримувалися торгівельних та політичних союзів із язичниками Мекки, поки самі мусульмани з ними воювали. Через це за часів правління Мухаммеда євреїв кілька разів виганяли з Ясріба. Війна між мусульманами та курайшитами-язичниками почалася із грабіжницьких нападів з обох боків. Зрештою, один із полководців курайшитів Амр ібн Хішам, котрого мусульмани за жорстокість і впертість прозвали Абу Джагуль, зібрав війська проти мусульман. Армії противників зійшлися біля колодязів Бадру. Попри чисельну перевагу, курайшити програли. Коли в бою загинув їхній воєначальник, вони втекли з поля бою. Для мусульман ця перемога стала знаком Божої підтримки. Однак битва при Бадрі не зупинила війну. Через 2 роки інший полководець курайшитів Абу Суф'ян ібн Харб із впливового клану Омеядів зібрав військо для походу на Ясріб. Армія Мухаммеда зустрілася з ним біля гори Ухуд. Спершу перевага була на боці мусульман. Вони кинулися грабувати табір язичників і втратили бойовий порядок. Цим скористався командир кінноти язичників Халід ібн Аль-Валід. Ударом із флангу він розбив мусульман. Мухаммеда у цій битві поранили. Язичники не скористалися своєю перемогою і продовжили робити набіги на мусульманські території. Лише у 627 році вони, зібравши близько 10 тисяч військ з різних арабських племен, узяли в облогу Ясріб. Щоби захистити місто, Мухаммед наказав викопати навколо нього великий рів. Тому це протистояння називають «Битва при рові». Язичники не змогли зайняти Ясріб і відступили. Після облоги мусульмани вигнали останніх євреїв з міста, звинувативши їх у таємній співпраці з язичниками Мекки. А сам Ясріб перейменували в Аль-Медина Аль-Мунаварах, більшості місто відоме як Медина.
Невдовзі військовими походами, проповідями і успішною дипломатією Мухаммед розширив свою владу на сусідні арабські племена. У 628 році язичники та мусульмани уклали перемир'я. Мусульманам дозволили відбудувати Каабу в Меці, святиню, шановану і мусульманами, і язичниками. У 629 році спалахнув конфлікт між мусульманами та християнським арабським царством Гасанідів. Після того, як гасаніди стратили послів пророка Мухаммеда, він відправив проти них 3000 воїнів. До походу долучився і Халід ібн аль-Валід, який незадовго до цього прийняв іслам. На допомогу гасанідам прийшли візантійці. За арабськими джерелами, чисельність армії візантійців сягала 200 тисяч воїнів. Натомість сучасні історики оцінюють її у майже 10 тисяч. Мусульманське військо зазнало поразки, однак Халід ібн аль-Валід, перебравши на себе командування, зумів організувати відступ і врятував арабське військо від повного розгрому. Вдома мусульманське військо зустріли невтішно, їх звинуватили у втечі з поля бою. На захист воїнів виступив Мухаммед. Він заявив, що вояки відступили, щоб повернутися, і насправді це була перемога, а не поразка. Мухаммед за заслуги назвав Халіда Сайфулах, тобто меч Аллаха. У 630 році язичники курайшити порушили перемир'я. У відповідь Мухаммед зібрав військо в 10 тисяч воїнів мусульман і відправився на Меку. Абу Суф'ян контролював місто і розумів програшність ситуації. А тому здався Мухаммеду без бою, прийняв іслам і став одним із найближчих його соратників. Після цього Мухаммеду довелося воювати із союзом арабських племен кайсів, давніх ворогів Меки. За легендами, він зібрав настільки численну армію, якої до цього Аравія ніколи не бачила. У битві при Хунайні мусульмани перемогли, остаточно укріпивши статус Мухаммеда як головного правителя Аравії. Невдовзі весь Хіджаз і Ємен перейшли під його владу, а інші племена, переважно з-поміж бедуїнів, прийняли іслам і присягнули на вірність Мухаммеду. Після об'єднання арабів виникла неочікувана проблема. В Аравії з'являлися самопроголошені пророки, які виступали проти Мухаммеда. Найвідомішим із них був Мусайліма. Незадовго до смерті Мухаммеда він захопив провінцію Аль-Ямамі і запропонував йому розділити владу над арабами. У червні 632 року Мухаммед помер, залишивши мусульман перед важким вибором – хто саме має їх очолити? Одні вважали, що влада має перейти за кровним спорідненням, і тоді лідером мав стати Алі, зять і двоюрідний брат пророка. Інші ж підтримували ідею обрання нового керівника.
Перемогли прихильники виборів. Новим главою мусульман обрали тестя Мухаммеда Абу Бакра. Він узяв собі титул халіф, що з арабської означає «наступник пророка». Перші четверо халіфів керували державою, яку традиційно називають Рашидунським халіфатом. Попри це, не усі мусульмани вважають цих халіфів праведними. Водночас прихильники спадкової передачі влади почали згуртовуватися навколо Алі, вважаючи, що він мав очолити мусульман. Абу Бакра вони не вважали гідним правителем. Однак відкрито не виступали, сподіваючись, що з часом влада перейде до Алі мирно. Для Абу Бакра серйознішою загрозою стали самопроголошені пророки, до яких приєдналися більшість бедуїнських племен, що відмовилися від ісламу і повернулися до язичництва. Так, почалася війна між арабами, відома в історії як війна Ріда. Абу Бакр сформував 11 армій і відправив їх проти племен-заколотників. У цьому поході знову відзначився Халід ібн аль-Валід. Він здобув для мусульман найбільше перемог, а в битві при Ямамі розбив військо самопроголошеного пророка Мусайліми. За рік усі повсталі племена повернулися до ісламу. Коли араби об'єдналися під знаменами спільної віри, то зібрали достатньо сил для військових завоювань. Ідеологічною основою цих походів став джихад – священна війна в ім'я ісламу. Загалом в ісламській традиції існує чимало видів джихаду: великий джихад – боротьба з гріхами, джихад мовою, поширення віри через слово, проповідництво, джихад майном, матеріальна підтримка ісламу та інші. Найвідомішим став джихад мечем – збройна боротьба з немусульманами. Джихад мечем мав релігійне і матеріальне підґрунтя. Здобуті трофеї збагачували арабські племена. Загиблих у цих війнах вважали шахідами, мучениками за віру, що підносило їхній авторитет у спільноті. Першою під удар арабів потрапила Сасанідська Персія. Донедавна вона була потужною імперією, що тривалий час воювала з сусідньою Візантією. Однак постійні внутрішні політичні та релігійні чвари підірвали могутність Персії. У 633 році на її територію вторглися арабські війська під проводом Халіда ібн аль-Валіда. Мусульманський полководець вкотре показав свій військовий талант. Завдяки кращій маневреності своїх військ успішно розбив перську армію в кількох битвах і підкорив Месопотамію. Араби назвали ці землі Ірак, що означає «берег» або «край». А через рік Абу Бакр відправив арабські війська і проти Візантії. Спочатку вони не мали значних успіхів. Однак, коли до походу долучився Халід ібн аль-Валід, араби здобули кілька перемог. Вирішальною стала битва при Ярмуці в 636 році. Вона тривала 6 днів і завершилася нищівною поразкою візантійців.
Вони зазнали катастрофічних втрат і змушені були покинути Сирію. Невдовзі до походу доєднався новий халіф Омар ібн аль-Хаттаб. Його призначив своїм наступником Абу Бакр у 634 році, незадовго до смерті. Омар з військом прийшов у Палестину і взяв в облогу Єрусалим. Місто здалось тільки через 2 роки в обмін на обіцянку мусульман не переслідувати християн і не руйнувати їхні святині. У 638 році візантійці спробували повернути втрачені землі. Їхні війська дійшли до Емеси, але так і не змогли взяти місто. Після нетривалої облоги вони відступили, зважаючи на більш численне арабське військо. До 639 року мусульмани підкорили всю Палестину, і арабське військо на чолі з Амром ібн аль-Асом, близьким до клану Омеядів, вторглося в Єгипет. У битві при Геліополісі Амр розбив місцеві візантійські війська і протягом 2 років підкорив увесь Єгипет. І звідси він почав завоювання Кіренаїки. Водночас продовжувалася війна із персами. Оскільки їхні найкращі війська вже були розбиті, перси не могли опиратися, і арабські війська почали завоювання іранського нагір'я. Араби захоплювали землі, трофеї та рабів. Один з полонених рабів, на ім'я Фірус, у 644 році убив халіфа Омара, коли той молився. Завоювання значно збагатили арабів. Найважливіше, вони здобули родючі землі на берегах великих річок. Майже одразу сюди почали переселятися арабські землероби-фелахи. Переважно вони створювали нові міста, центри арабської культури на завойованих землях. Фустат, сучасний Каїр, столиця Єгипту, Куфі в Іраку та заново відбудований арабами Шираз в Персії. Були випадки, коли вони займали завойовані міста. Доволі швидко сирійський Дамаск став арабським містом, а також Філадельфія, яку араби перейменували в Аман. Політична та військова влада належала арабам. До того ж вони активно переймали місцеву науку, перекладаючи арабською мовою стародавні грецькі та перські книги. Згодом на цих землях арабська мова стала основною, а арабська культура – культурою еліт. На завойованих арабами землях жили християни, юдеї та зороастрійці. Араби дозволяли їм вільно сповідувати свою релігію, однак натомість вони мусили сплачувати додатковий податок – джизію. Власне, джизія існувала в арабів і до ісламу. Слабші племена платили її сильнішим в обмін на військовий захист. Спочатку єдиного розміру цього податку не було. Згодом джизія становила від 1 до 4 золотих динаріїв на рік залежно від доходів.
Із цим податком пов'язано чимало суперечливих історій. Траплялося, що арабські чиновники стягували джизію навіть з мусульман, а бувало, що податок повертали. Під час завоювання Сирії полководець Абу Убейда відступив, бо сили візантійців переважали. А напередодні він повернув зібрану джизію місцевим християнам. Своє рішення полководець пояснив просто: якщо мусульмани не можуть забезпечити захист цих земель, то не мають права брати податок із їхніх мешканців. Під впливом арабів місцеві мешканці поступово асимілювалися. Іслам поширився. Невдовзі більшість персів прийняли нову віру, зберігши при цьому свою культуру. Натомість греки, прийнявши іслам, поступово втрачали свою. На цих землях вона збереглася тільки серед греків-християн. По смерті Омара новим халіфом обрали зятя Мухаммеда Османа ібн Афана із клану Омейядів. Арабські завоювання продовжилися. У 646 році намісник Сирії Муавія зайняв Триполі. Він побудував флот, з його допомогою захопив Кіпр та Родос, а вже у 651 році араби остаточно підкорили Персію. Відзначився новий халіф у релігійній сфері. Саме за його правління остаточно укладений текст Корану – священної книги мусульман. Водночас серед арабів виникли політичні конфлікти. Прихильники Алі звинувачували Османа і його клан у корупції та монополізації важливих посад у халіфаті. У 656 році противники Османа напали на його будинок і вбили халіфа. Роль Алі у нападі досі остаточно не з'ясована. Навіть сучасники подавали різні відомості, чи був причетний він до вбивства Османа, чи ні. Однак новим халіфом після смерті Османа обрали власне Алі. І він переніс столицю з Аравії до завойованих земель, у місто Куфа, де мав найбільшу підтримку. Алі не виконав обіцянку покарати вбивць Османа. Так, він хотів уникнути громадянської війни. Опозицію проти Алі очолила донька першого халіфа Абу Бакра і вдова Мухаммеда Аїша. Навколо неї згуртувалося військо. Вони доволі швидко взяли під владу Аравію і вторглися до Іраку. Так розпочалася громадянська війна, відома в історії ісламу як Перша фітна. Алі з військами виступив проти Аїші, і дві армії зустрілись біля Басри. Ця битва увійшла в історію як верблюжа, оскільки Аїша керувала військом, сидячи у паланкіні на верблюді в центрі табору. Вона програла битву і її відправили під домашній арешт. Проте ця перемога не принесла Алі остаточного успіху. Війна лише набирала обертів і загрожувала новими конфліктами.
Намісник халіфа у Сирії Муавія також походив з клану Омейядів, як і Осман. Муавія був сином Абу Суф'яна, полководця, який колись розбив Мухаммеда, а пізніше прийняв іслам. Муавія також вимагав покарати вбивць свого родича. Алі натомість звільнив його з посади намісника. У відповідь Муавія підняв заколот, об'єднавшись з Амром ібн Аль-Асом, колишнім намісником Єгипту, і вони удвох виступили проти Алі. Битва відбулася при Сіффіні і завершилася без вирішальної перемоги. Тому сторони погодилися на суд, що мав вирішити не лише конфлікт між Алі та Муавією, а й визначити легітимного правителя халіфату. Однак це обурило найбільш радикальних прихильників Алі – хариджитів. Вони повстали, але програли Алі в битві при Нахравані. Щоб закінчити громадянську війну, хариджити організували замахи на Алі та Муавію. У 661 році Алі убив хариджит, натомість замах на Муавію був невдалим. Після смерті Алі його прихильники Аш-Шаа Алі почали формувати окремий напрям в ісламі – шиїзм. Вони вважали, що влада має належати виключно нащадкам пророка Мухаммеда через Алі, тож обрали своїм лідером сина Алі Хасана ібн Алі. Інші мусульмани, відомі як суніти, продовжили дотримуватися норм, що існували в халіфаті, пояснюючи, що послуговуються приписами, викладеними в сунах. Цей релігійний розкол в ісламі триває досі. Утім, Муавія зумів утримати арабську державу від розпаду. Навіть коли Хасан збирав війська проти нього, він доволі швидко відмовився від ідеї конфлікту, оскільки частина його армії перейшла на бік Муавії. Суніти вважали, що війська не хотіли ще однієї громадянської війни. Водночас шиїти звинуватили Муавію у підкупі воєначальників Хасана. Хасан ібн Алі визнав Муавію новим халіфом за умови права участі у виборах наступного халіфа. Він також погодився допомогти Муавії в боротьбі з хариджитами, радикалами, які не визнавали його владу. В обмін на це Хасан отримав значну фінансову винагороду, після чого поселився в Медині, покинув політику і зосередився на релігії. Для шиїтів він залишався верховним імамом, релігійним главою. Муавія отримав усю владу в халіфаті. Його клан, Омейяди, утримував її упродовж наступних 90 років. Щоби зміцнити свої позиції, Муавія переніс столицю до Дамаска, де жили найбільш віддані йому арабські клани. Він створив особисту гвардію, харас, з найманців та сформував постійну армію з арабів Сирії, відому в історії як Ахль аш-Шам. До усього, Муавія призначив окремих соратників Алі на високі посади. У 670 році був отруєний Хасан ібн Алі. Шиїти звинуватили в цьому Муавію, проте не повстали, а продовжили чекати, коли Боже провидіння покарає клан Омейядів.
Муавія проводив активну військову політику, загалом проти Візантійської імперії. Найвідомішою його кампанією стала облога Константинополя в 674-678 роках. Тоді арабський флот зайняв Мармурове море і заблокував столицю Візантії. Однак візантійці відстояли місто, скориставшись грецьким вогнем. У 676 році Муавія оголосив своїм наступником власного сина Язида. По смерті свого батька в 680 році він став новим халіфом. Так, клан Омеядів утвердив свою владу, а дві династії з цього клану – Суф'яніди та Марваніди – правили як звичайні монархи. Не всі араби визнали Язида новим халіфом. Серед перших, хто виступив проти нього, був шиїтський імам Хусейн, другий син Алі. Він зібрав сотню прихильників і відправився до Іраку, де на той момент було найбільше шиїтів. Однак неподалік міста Кербела їх зупинили війська, вірні Омеядам. Вони вбили шиїтського імама Хусейна. Абдаллах ібн аз-Зубайр, онук першого халіфа Абу Бакра, активно критикував Язида за вбивство Хусейна. Окрім цього, йому закидали пияцтво, азартні ігри та розпусту. За легендою, у відповідь на усі звинувачення, Язид надіслав Абдаллаху срібний ланцюг, як натяк на підкуп чи арешт. Згодом халіф справді наказав своїм воїнам затримати Абдаллаха в Меці, але містяни стали на його бік і розбили загін Язида. Тоді Абдаллах почав збирати власне військо та готуватись до війни, відомої в історії як Друга фітна. У 683 році Абдаллаха ібн аз-Зубайра підтримали більшість племен Аравії. Він проголосив себе халіфом, а священне місто мусульман Меку – столицею халіфату. Тим часом активізувалися й хариджити – радикальна секта в ісламі. Їхні війська захопили частину Аравії та Персії. Спершу вони підтримали Абдаллаха, однак невдовзі між ними виник конфлікт і сторони узялися за зброю. Згодом хариджити розкололися на дві окремі армії. Халіф Язид відправив війська в Аравію. У битві під Аль-Гарі вони розбили війська Ібн аз-Зубайра. Дорогою розграбували Медину, обложили Меку і частково зруйнували Каабу. Абдаллах програвав війну. Усе змінила неочікувана смерть Язида. Війська омеядів повернулись до Сирії. У Дамаску новим халіфом проголосили сина Язида Муавію II. Однак він був серйозно хворий і помер через 2 місяці. Після цього у клані Омеядів почалася боротьба за владу між кількома претендентами. Становище омеядів погіршилося, коли більшість арабських намісників підтримали халіфа Абдаллаха, сподіваючись на його перемогу у боротьбі за владу. У той критичний момент клан очолив колишній намісник халіфа у Медині Марван.
Він зібрав свої війська і розбив омеядські війська, що перейшли на бік Абдаллаха. Після перемоги Марван встановив контроль над Сирією. Закріпившись у регіоні, він невдовзі поширив владу на Єгипет, підкупивши місцевих чиновників. Уже наступного року його війська розбили повсталих тавабінів. Це шиїтське військо планувало помститися омеядам за вбивство імама Хусейна. Тим часом становище Абдаллаха ібн аз-Зубайра почало погіршуватися. В Іраку його війська проявили надмірну жорстокість. Проти них повстали місцеві шиїти, очолені Мухтаром Аль-Такафі. Він не належав до роду пророка, що, за переконаннями більшості шиїтів, виключало його право на духовне лідерство. Тож Мухтар оголосив, що діє від імені ще одного сина Алі, Мухаммеда ібн аль-Ханафія, якого оголосив новим верховним імамом. Цей крок розколов шиїтів. На той час більшість шиїтів визнавали імамом Алі ібн Хасана, який мешкав у Медині. Проголошення нового імама без згоди шиїтської спільноти спровокувало утворення окремої течії, відомої як кайсаніти. Цей розкол був першим з багатьох, які неодноразово виникатимуть серед шиїтів упродовж наступних століть. Омеяди вирішили скористатися повстанням Мухтара. Їхній новий халіф, син Марвана Абд аль-Малік, у 686 році відправив війська до Іраку. Але в битві на річці Хазіра їх розгромив Мухтар. Через рік вже сам халіф Абдаллах спрямував проти Мухтара війська. У двох битвах Мухтар програв. Він загинув під час облоги Кафи. Ірак знову опинився під владою Абдаллаха ібн аз-Зубайра. Однак, як і раніше, його війська вдалися до терору місцевих жителів. Це підняло хвилю повстань проти халіфа Абдаллаха. Повстанцям таємно допомагали військами омеядів. Зрештою, у 691 році в Ірак вторгся Абд аль-Малік. Вирішальна битва відбулася при Маскіні. У ній переміг Абд аль-Малік. Напередодні битви він підкупив значну частину військ свого противника. Ірак остаточно перейшов під владу омеядів. У 692 році омеядські війська вторглися в Аравію. Спершу захопили ключові міста Хіджазу і Ємену, перекривши усі шляхи для відступу Абдаллаха ібн аз-Зубайра із Мекки. Після чого в облогу взяли вже саму Меку. Як і 9 років тому, під час боїв знову постраждала нещодавно відновлена Кааба. Облога тривала 7 місяців. Виснажені жителі Меки уже були готові здатися. Тоді Ібн аз-Зубайр з найвірнішими військами виступив проти військ омеядів.
У битві поряд з руїнами Кааби він загинув. Аравія остаточно перейшла під владу омеядів, халіфів з Дамаска. Попри перемогу, омеядам довелося ще тривалий час воювати із військами хариджитів, яких остаточно розгромили аж у 697 році. Але саме рік смерті Абдаллаха ібн аз-Зубайра в арабській історії став символічним завершенням другої фітни та отримав назву «Рік єдності». Саме з ним пов'язують відновлення політичної цілісності халіфату під владою омеядів. Якщо перша фітна поклала початок розколу на сунітів та шиїтів, то друга остаточно його закріпила. Після цих подій шиїти майже на 2 століття відійшли від політики і зосередилися на релігії. Водночас друга фітна утвердила владу омеядів. Вони остаточно консолідували халіфат. На мусульман чекало століття правління нової династії та золота епоха арабської історії.